Доброго ранку, Чарльзе, і...
Нік.
Як я розумію, ви перейшли до випробування своєї портальної зброї.
Ага, ми міркуємо над тим, щоб додати кілька лискучих розганяльних смуг.
But then, of course, we decided to adjust the weightlifting capacity of the zero-point energy field manipulator because racing stripes don't actually do anything.
Та годі, звісно, що ми думали над тим, щоб додати дещо від поля нульової енергії, бо розганяльні смуги взагалі-то не дають нічого.
Вони надають пришвидшення.
Пришвидшення? Інколи я дивуюся, чи ти дійсно науковець.
Sometimes I wonder if you are a scientist.
Щоб ви не надумали, ви повинні вкластися у визначений термін. Коли минулого разу не вклалися у визначений термін, то лабораторію опустили на 50 метрів глибше під землю. Ви хочете ще 20 зайвих хвилин щоденної їзди в ліфті на поверхню?
No.
Ні.
Ні.
Racing stripes.
Розганяльні смуги. Лабораторія Апертура.
So it appears the calculations for the weight are based on the vibrations of the atoms and not the density of the matter itself.
Отож, згідно з обчисленням ваги та опираючись на маятник Адамса, а не на власну щільність.
Це якась маячня. Ну то поговоримо про додавання розганяльних смуг.
No.
Ні.
Кажу тобі, смуга – це ідеальний варіант.
I'm trying to be more adventurous, but a racing stripe?
Слухай, я намагаюся трохи йти на ризик, але розганяльна смуга – це просто тупо.
It's just dumb.
Сам тупий.
You're dumb.
У мене IQ більше 70.
IQ of 217.
Ага, за шкалою тупості. Ха-ха, гопця!
От що, якщо я вже такий тупий, то може ти допоможеш зробити ті кляті обчислення, а коли закінчимо, додамо розганяльну смугу.
Tell you what, since I'm so dumb, why don't you help me with these atomic calculations, and then when we're done, we'll add a racing stripe.
Так. Або й дві.
Привіт, Чарльзе.
Привіт, Чарльз.
Ленсе, у тебе щось до губи пристало.
Lance, you have a little bit of mustard on your lip?
Дякую. Мені подобається твій халат.
Альфа-тест регулювання потужності фотонної гармати оперування полем нульової енергії почнеться через одну хвилину.
О, так, якщо ви не проти, це наш тест.
Ні, то наш тест. Дане регулювання визначає здатність фотонної гармати оперувати полем нульової енергії.
А на чому ми зупинилися стосовно оперування полем нульової енергії?
Ти що, хочеш присвоїти собі нашу ідею оперування полем нульової енергії?
Яка ваша ідея?
Ага, так, розумник.
Почекайте но, ми ж планували цей тест місяцями, а тепер ви обидва хочете зібрати собі його плоди?
Це ми перші таки вигадали.
Це наша ідея, не мели дурниць.
От і на тобі.
Угу.
То був не наш тест.
That was not our
Блискуча, сексуальна, проста. Привіт, Ленсе, Лео. Здоров.
Привіт!
Бувай.
Гарний халат. Пульт керування.
Щоб люди могли самі себе застрелити.
Скоростріл.
Пробували. Надто хитромудро.
Розганяльні смуги. Певен, Ленс і Лео вже підхопили твою ідею оперування енергетичним полем чи ще якусь.
Я все одно шукатиму нагоду.
Ті невдахи здатні на все заради перемоги.
Хочеш сказати, вони такі невдахи, що можуть перестрибнути усіх переможців?
Га?
Ленс і Лео вже і так усе виграли, тож безсумнівно змагатися з ними справа невдах. А ми з тобою поволі пересуваємось до портальної гармати.
Кажу тобі, цього разу ми виграємо, та точно, я тебе запевняю, повір мені.
Це чудова ідея, тож я думаю, що переможемо саме ми. Отож! Цього місяця переможцями серед команд лабораторії стають Лео та Ленс за свої подвійні сині розганяльні смуги та як альтернативу подвійні помаранчеві смуги.
Отакої, оце швидкість.
Дякую. Цю ідею нам підказали міні-холодильники.
А тепер стосовно невдах. Волтере, ти був найгіршим. Маю на увазі найгіршим серед інших найгірших, тобто усіх вас. Тож, через такі загальні кепські справи лабораторію F22 тепер буде понижено ще на 5 рівнів.
Пробач мені.
Це ти пробач.
За що вибачати?
То я крав твою смачнючу індичку, мені так соромно.
То це ти? Я гадав... О, ні.
Я тебе бачу. Українською мовою озвучено товариством «Три крапки» на замовлення порталу playua.